Маю щастя сьогодні вітати, тому що сьогодні день особливий, урочистий, святковий. Він важливий, особливо для наших наречених. Сьогодні запрошені найважливіші, найрідніші люди. Запрошені для того, аби саме перед вами наречені одне одному сказали так. Вони вперше сьогодні назвуть одне одного мій чоловік, моя дружина. А ми з вами станемо свідками події. Свідками події створення сім'ї. Бо сім'я, напевно, це найважливіше, що є у кожного із нас. Коли тебе чекають вдома, хочеться додому повертатися. Запрошую вас відкрити ваші серця. Подумайте про тих, кого любите ви. Подумати про тих, хто любить вас. Бо любов – це те почуття найважливіше, яке всі шукають. Але дано знайти не кожному. А цим людям вдалося це знайти.